Знімаємо відеоогляд на стан мотоциклу KAWASAKI Ninja 1000 SX. Зараз обійду по кругу, покажу загальним планом, а потім більш детально покажу. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся, знімаємо в гарній якості.
А эти уже не видят, блядь, понял? Дубликат сделал этого, этого оставил, этого оставил. Поставил этого, этого. Этот не стоит добавочкой, добавил себя, блядь.
Такий колір. Шкода, сонця немає, але колір крутецький, дуже крутецький колір. Глибокий з ксераліком колір. Тут трошечки треба розполірувати. Гума має такий протектор в гарному стані, м'якенька, свіженька резина. Дивіться. Є невеликий знос на гальмівних дисках. Робоча область в гарному стані, ніяких не кратерів, не іржі, нічого немає. Пильовики мають невеличкі потріскання, це норма. Встановлений захист радіатору. Під радіатором соти рівні, бачите? Вон ближче ось так покажу. Там можна придивитися, що вони рівні всі. Колектор. Знизу. Встановлені крашпеди KAWASAKI оригінальні. Невелика притертість по крашпедам присутня. Болячка цих мотоциклів, летить каміння з-під колес і прилітає ось в цю наліпку. Це вже не перший мотоцикл, який з точно такими болячками. Ну, така аеродинамічна особливість. Попадають каміння саме сюди. Тут все в гарному стані. Будь ласка, наліпки оригінальні. Це треба розполірувати. Quick Detailer. От тут є така подряпинка невеличка присутня.
Задній гальмівний диск тут, звісно, ніготь не відчувається, наче його і немає. Колодки, вон, бачите, як новенькі, вон вам видно. Запас по колодкам майже, напевно, відсотків 80. Це бруд, тут все в гарному стані. Задня гума, задній протектор в такому стані. Тут все ціле, тут також. Світлодіодний стоп. Це спорттур, тому тут зручне сидіння. Що водія, що для другого номера. Ланц. Зірки в такому стані вже є, бабишки під підкат. Цей крашик цілий. Тут таке, можна сказати, що він цілий абсолютно. Вон, дивіться, з цього боку радіатор, бачите, видно. Все показую детально. Знизу, будь ласка, з цього боку. Тут також в ідеальному стані перо. Переднє крило пластик. Так, заведемо, покажу зверху. <clears throat> По ключам два ключі. 19 782 км пробігу. Розеточка вже встановлена. Ну, це стокова. Наліпка така матова. Приємна на дотик. Тут така також карбонова. В такому кольорі такий крутезний байк.